Ірина Шевченко. Око Тайфуна. А цього року восени земля засіяна кістками. Лежать у борознах сини, що їх вже не побачать мами, і над якими ще нема хрестів та квітів паперових. І матінка земля німа, бо захлинулася від крові. І оранка така важка, така залізно-вогнепальна, що навіть жодного крука, бо ж і до них війна безжальна. Воно повинно прорости, це кров'ю кроплене насіння, а ми повинні хрест нести та не питати, чи ж ми винні, бо винні, винні їм життя, таке тривожне та солодке, що завжди йде без вороття, що завжди надто закоротке. Воно повинно прорости любов'ю, ніжністю, прозрінням, воно повинно завести глибоке та цупке коріння у цій згарьованій землі, у цьому зрадницькому світі. Майбутнє в ранковій імлі – це наші діти. І усім, що полегли, я мати. І вмираю із кожним щомиті. І не хочу, не хочу не знати, як вони розуміють, що вбиті. Як пітьма поглинає світанок, і застигають у подиві очі, як пульсує життя наостанок, і пробиті легені тріпочуть. І не хочу я відволікатись на життя відчайдушно буденне, і не хочу розради шукати, бо від мене їх смерть невід'ємна. А тюльпани ось-ось розквітнуть, попри смерть, що навколо свище. Можна про це що-небудь твітнуть, але навіщо? Можна навіть про це фейсбукнуть, попри дикі новини про каби. Можна запостити про модну сукню і про смачних крабів. Можна вуха свої заткнути, можна навіть закрити очі, можна і шахедів не чути кожної ночі. Можна, як відкупне, донатить, можна сітки для фронту плести. А тим часом Україна мати мертвих діток пестить.
Біля могил сама гірко дитина плаче, наче скінчилось життя, щастя не буде, наче. Не плач, дитино, не плач. Батько дивиться з неба, він тебе захищав, бо так було треба. Не плач, дитино, не плач, з неба дивиться мати, вона заповіла тобі перемагати. Не плач, дитино, не плач, сльозам же ж Москва не вірить. Нам треба її здолати, не час нам іще у вирій. Нам жити з тобою треба, на зло ворогам жорстоким. Нам треба біду пережити, дитя моє, яснооке. Не плач, ми разом з тобою здолаємо всі напасті. Ми жити з тобою повинні і будувати щастя. Дощить, а хлопці у багнюці б'ють ворога з останніх сил. А хтось ще постить у Фейсбуці, де Швендія, та що єси. Дощить, весна бійців не гріє, їх навіть у останню мить про перемогу тішить мрія, підтримка наша боронить. І прийде час, коли спитають, і хто де був, і що робив, а в небі ген пташина зграя. І, може ж, час уже пробив. Припорошені снігом домівки, спить незламна моя співаківка, а навколо страшенна тиша, як в труні. Навіть друзі не пишуть, розлетілися всі далеко, хто у вирій, а хто, як лелеки, чи у вирії, чи на фронті, чи гуляють в якихось там понтах. Тільки я все ще в оці тайфуна, і надії бринять, як струни, на нулі б'ються насмерть хлопці, а в мене ані сил, ані опцій захистити їх та прикрити, материнським теплом зігріти, тільки що символічні донати, щоб скоріш повернулись до хати. Чи я була, чи мене не було, хто зна. Чи пам'ятаю щось, чи це примарні речі, хто зна. Хто точно скаже, що я є, чи мене вже нема, хто зна. Але війна і смерть – це є. Я знаю точно. Є дрони, каби, танки, сонцепеки, що йдуть і йдуть безжально. Це реальність. Є ворог, що винищує по-братськи мою країну ніжну і тендітну.
А ще надія є, і впертість, і наснага, є врешті мова, армія і віра, що ми доживемо до перемоги і миру. Хто зна, я знаю. Впевнена, так буде.